Вітаю вас, мої любі! З вами бабуся Оля. Ви вже приготувались дивитись різнокольорові сни? Тоді лягайте в ліжечка, вкривайтеся ковдрочками, заплющуйте свої оченята і нумо слухати казку. А сьогодні я вам прочитаю про біду та щастя. Жили якось два брати. Старший Гаврило був лінивий, але багатий, а молодший Іван роботящий, але бідний, як церковна миша. Ходить Іван по своїй ниві і нарікає. Земля і насіння такі, як і у брата, нива оброблена ще ліпша, та в Гаврила густа, як ліс пшениця, а в нього стирчить із землі по стеблу. Раз уночі вийшов Іван у поле і побачив якесь чудовисько, не дитина, не щеня і не птах. З його ниви колоски з корінням вириває та підсаджує на Гаврилову. Підкрався він до того чудовиська, схопив його за шию і почав душити. Хто ти? Чому нищиш моє добро? Я щастя твого брата Гаврила і йому допомагаю, відповіло чудовисько. А моє щастя де? Твоє щастя приспала твоя біда. Поки вона буде на волю, ні про що не говори моє або наше. І спробуй розбудити своє щастя, бо інакше загинеш. А як хочеш знати, котра твоя біда, то глянь на ниву. Подивився Іван, а на ниві потвора сидить і зуби шкірить. Підбіг до неї, хотів ударить, а вона скочила йому на шию і сміється. Ніяк не міг відірвати Іван від себе біду і мусив з нею йти додому. В хаті потвора відпустила свого господаря і сховалась під припічком. Ввечері пригнали корову з череди. Іван гукнув жінці: «Іди прив'яжи нашу корову». І корова враз загинула. Жінка плаче, а Іван бідкається. Ну що ж тепер робити? Як же тепер жити без молока? На другий день винищила біда все хазяйство Івана. Зажурився тяжко Іван, задумався, як йому розбудити своє щастя, що на печі мохом поросло. Просив, молив, а щастя сидить і не чує. Розгнівався Іван, почав його лаяти і бити. Розкрило щастя очі і заговорило: Не бий мене, а слухай мою пораду. Сховай мене в торбу, і лише коли твоя біда не бачить, кидай свою мізерію, бери з собою лише торбу і тікай з жінкою від біди куди хочеш. Іван так і зробив. Ночі взяв торбу на плечі, жінка взяла дзбан для води і пішли вони з дому.
Вже далеко були за селом, коли Іван згадав, що забув постоли. Вернуся я, жоно, за постолами, бо як же босому ходити, каже він. Прийшли додому, а на печі біда взувається в його постоли. Побачила свого господаря і скочила йому на шию. Мусив Іван нести з собою і біду. Наздогнав жінку і пішли разом. Вона несе щастя, а він біду. Коли прийшли до річки, Іван згадав: ех, жінко, не замкнув я хату, ще якась біда зайде, та й нічого не залишить з нашої мізерії. Сказав і оглянувся на село, а хата його вже горить. Тьху на тебе, біда, бодай ти пропала, вилаявся Іван, а біда сидить на шиї і сміється. Посумували Іван з жінкою, що хата згоріла, та й пішли далі. Треба, жоно, якось річку перебратися, каже Іван. Хіба перепливемо? Біда з шиї питає, а зі мною що буде? Поміркував Іван та й радить. Лізь, біду, у дзбан, і ми будемо плисти, та й тебе перед собою переправимо. Залізла біда, а чоловік заткнув дзбан, прив'язав до нього камінь і кинув у річку. Тоді з торби обізвалося щастя. Вертайся, чоловіче, додому, відтепер будеш жити у добрі та гаразді. Прийшов Іван з жінкою в село, ходить по згарищу і думає, як зробити якусь колибчину. Відкинув він один камінь, а там котел з золотими гришми. І зажив відтоді Іван добре, збудував велику хату, накупив худоби, та й син у нього скоро народився. Позавидував Гаврило своєму братові й питає: як ти, Іване, збувся біди? Розкажи ти, може, й я своєї збудуся. Розповів Іван усе, як було. Почав Гаврило міркувати, як би Іванову біду на волю випустити. Пішов на те місце, де Іван кинув дзбан у річку. Бачить, а з води стирчить мотузка, що зачепилася на кущі. Смикнув за мотузку і витягнув дзбан. Розкрив, а звідти вискочила біда і скочила йому на шию. Потім потягла його в воду і втопила, бо думала, що то її хазяїн. Приплилася біда на старе місце, а там нова хата стоїть, і Іван по двору живий, здоровий ходить. Зрозуміла, що не свого господаря втопила, і від люті аж зубами заскриготала. А коли побачила в Івановій хаті щастя, почала нігти відточувати. Журиться Іван, бо гине його худоба, хліб у полі гниє.
Раз радить йому щастя. Знаєш що, чоловіче, лишай своє обійстя, бо знову волочиться біда, та й мене не забудь. Взяв Іван торбу з щастям і пішов з жінкою та дитиною у світ. В сьомому селі найнявся в одного господаря служити. Коли відбув рік, хазяїн подарував йому за добру службу корову. Видиш, жоно, вже маємо свою корову, похвалився Іван. Та тільки це сказав, корова загинула. Недобре, подумав Іван, наша біда знову нас знайшла. А біда вже сидить у нього на шиї і сміється. Думаєш, утечеш від мене? Я тебе до смерті не лишу. Наймається Іван служить на другий рік та й каже: не треба мені ніякої платні, дайте лише той камінь, що у вас за хатою. Дивується хазяїн, що його слуга буде робити з такою величезною брилою, а Іван нічого не хоче. Віднині най буде цей камінь мій, каже він. Най буде про мене, згодився хазяїн. А другий день Іван показує жінці брилу, аби ти знала, що то наш камінь. Тільки сказав це, бачить, а з одного боку брила надгризана. Кожного дня ходив Іван до каменя і примовляв: наш, наш. А через рік брила дуже змаліла, біда її згризла. Раз прийшов Іван подивитись, чи багато ще залишилось гризти, і побачив здохлу біду з вищербленими зубами. Зрадів Іван, взяв молот і розбив недогризок каменя, щоб не заважав на подвір'я. А з-під уламків заблищали золоті гроші. Іван хотів віддати золото хазяїну, але той заперечив: за договором камінь твій, то й гроші належать тобі. Розпрощався Іван з хазяїном, взяв торбу з щастям, гроші і пішов додому разом з жінкою та сином. А дома звів собі нове господарство, тепер уже без біди. Ось така пригода була з Іваном. А ви заплющите свої оченята, спокійної ночі, малята.